Щороку Великодня Пасхалія у Луцьку збирає все більше гостей. Культурно-масові заходи розпочалися з 12-ї дня і тривали до вечора. Святковим настроєм пройнялася і наша знімальна група.
Великодня Пасхалія зібрала гуртом в обласному центрі сім'ї для святкування. Тут грає музика, співають, танцюють, змагаються у конкурсах, малюють на асфальті і куштують смачні меди. Впродовж дня на театральному майдані виступали фольклорні гурти, народні аматорські хори, були мюзикли, шоу-балети, театралізовані композиції, сольні виступи. Щороку на пасхальні свята приїжджає в Луцьк з мамою киянка Анна Звягінцева. Вона запевняє, що тут панує особлива атмосфера.
Мы специально приехали на Пасху до Луцка, потому что именно здесь, на Западной Украине, у вас и атмосфера праздника чувствуется. Именно у вас здесь такое гуляние настоящее. Спасибо вам большое.
Традиции, соблюдаются традиции. Это очень важно. Именно для нынешнего вот этого поколения, чтобы они не забывали никогда.
Луцький міський голова Микола Романюк вже думає про свято наступного року і як залучити до нього ще більше людей.
Ми хочемо на слідуючий рік, так подумаємо, попрацюємо. Може, от саме на цьому місці, на якому ми знаходимося, там під цими ж деревами, зробити такий писанковий рай і запропонувати, щоб з кожного міста, з кожного району області привезли таку писаночку.
Свої таланти демонстрували й вихованці луцьких шкіл.
А ми будемо молоді цілу ніч гуляти. Музиканти добре грають, барабанщик добре б'є. Музикантів дівки люблять, барабанщика ні.
Отець Микола Рибчинський наголошує, що Пасха – головне свято християн, яке потрібно проводити із сім'єю і в любові.
Господь Ісус Христос приніс в світ мир, добро, радість, злагоду. Світ змінився в сторону добра.
До конкурсу «Колективна писанкова композиція» щороку долучається Анастасія Жижанська. Дівчина каже, що розписування писанок має певну магію.
Малюю писанки ще десь з садочка, з першого класу. Позаминулого року вигравала вже на цьому конкурсі, але тоді малювала тільки писанки. А цього року я малювала травлянки.
Призерами конкурсу стали роботи вихованців Луцького навчального реабілітаційного центру. Вчитель малювання Юлія Чубай пригадує, що дітей від цього заняття не відірвати.
Їм дуже подобалось. Вони шукали будь-яку секундочку. Вони мене після моїх годин вичитаних, вони мене шукали і просили, щоб ще попрацювати.
На святі ми зустріли мовчазного юнака з білим обличчям, який з усіма фотографувався, але ні з ким не хотів говорити.
Доброго дня, як вас звати?
Як вам сьогоднішнє дійство? Привітайте волинян зі святом!
Тетяна Ясковець приїхала до дітей з Маневицького району. Каже, що за 30 років, які тут не була, місто дуже змінилося. Емоційне святкове дійство, люди дуже привітні.
Треба привітатися один з одним, бо то таке свято. Треба, ну, в церкву треба йти, треба відзначити, що то Пасха.
На Великодню Пасхалію відбувся фінал восьмої всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Торік вдалося зібрати більше 350 тисяч гривень, на які закупили помпи для хворих на цукровий діабет, каже регіональний представник благодійного фонду «Серце до серця» Богдан Іщук.
Цього року спрямування акції змінилося, і ми працюємо над тим, аби закупити медичне обладнання для дітей, які мають вади слуху. Таких у нас 135 діток.
Традиційна мистецька вулиця запрошувала придбати сувеніри, вишиванки, а в арт-галереї була виставка писанок. Діляться враженнями від дійства лучани й гості міста.
Все супер. Нарешті в центрі хоч щось є, що приваблює людей і разом з тим їх духовно збагачує.
Дійсно, такі заходи допомагають людям відчути, що в Луцьку, ну, взагалі Україна святкує.
Посвяткували, вийшли з внучкою прогулятися, подивитися спочатку на театральному майданчику. Зараз підемо куди, в парк. Скажи.
Ми хотіли прогулятися в тата, але це дуже великий вітер. Христос воскрес!